Доброго здоров'я, слава Україні! Ну а зальотні рашисти відразу йдуть в баню на концерт до Кобзона. Сьогодні покажу, як переробити комп'ютерний блок живлення в зарядний пристрій. Причому так можна зробити майже з любим блоком живлення, який має е, тільки один вхід для зворотнього зв'язку. Зазвичай для таких переробок використовують блоки живлення на мікросхемах T L чотириста дев'яносто чотири або К сім тисяч п'ятсот, тому що в них є два входи для зворотнього зв'язку. На одному вході роблять зворотній зв'язок по напрузі, а на іншому компараторі роблять зворотній зв'язок по струму. І так одночасно він може стабілізувати і струм, і напругу. В мене ж блок живлення на F S P тридцять п'ять двадцять вісім, F S P триста на триста п'ятдесят ват. В такі блоки живлення теж переробляли під зарядні пристрої, але їм міняли всю плату керування, встановлюючи туди T L чотириста дев'яносто чотири. Але це зайва робота. Можна обійтись одною L M триста п'ятдесят вісім. Зараз можна побачити схему. В цій F S P-шки є окрема плата на F S P тридцять п'ять двадцять вісім. На ній знаходиться резистор. Тут номер резистора — це номер схеми, на самій платі він там по-іншому називається, я не пам'ятаю. Оці номера, що тут написані, вони не відповідають тим номерам, що в блоці живлення написані. Це просто номера цієї схеми. Таким чином, ми маємо на тій платі вбудований резистор на тридцять три кілоома по зворотній зв'язок по лінії дванадцять вольт. Ми його лишаємо. Там ще є резистор R дев'ятнадцять, який йде з цієї точки на контроль напруги по лінії дванадцять вольт вбудованого супервізора в F S P тридцять п'ять. Його потрібно випаяти, інакше десь при тринадцяти з половиною вольтах чи десь чотирнадцяти блок буде вимикатись. Тому R дев'ятнадцять потрібно випаяти. Всі інші лінії три і три і п'ять і п'ять просто випаються з них елементи. Там дроселя, діоди, можна все випаяти, воно все більш не буде потрібне. Таким чином ті входи будуть е, без напруги і по ним теж спрацьовувати захист не буде. Е, цей резистор тридцять три кілоома заходить на четвертий пін мікросхеми, це зворотній зв'язок по напрузі. Потім через резистор один чи один і один кілоом він йде через підстроєчник на один кілоом на землю. Той підстроєчник на один кілоом випаюємо, замість нього потрібно впаяти змінний резистор на двадцять кілоом.
Можна і більше, на п'ятдесят кілоом буде менша мінімальна напруга, десь від шести до двадцяти вольт можна буде виставляти, але в тих межах, коли в нас напруга мінімальна, буде дуже повільно змінюватись напруга, а під кінець буде дуже різко змінюватись. Тому от двадцять кілоом самий нормальний варіант, якщо нам потрібно регулювання від дев'яти до двадцяти вольт. двадцять вольт там не зовсім, це тільки в холосту, під навантаженням там напруга може бути сімнадцять-вісімнадцять вольт максимальна. Ну, залежить вона від тої напруги, яка в, напруга в мережі. Якщо буде, чим більше буде в мережі, тим буде більша ця максимальна напруга. Ну і тим більше буде потужність, яку він зможе видати на великій напрузі. В цю ж точку приходить зворотній зв'язок по струму. Просто у нас є ще один резистор. Цей резистор, його на платі вже немає, його потрібно припаяти окремо або виводний, або ес ем де, але його бажано паяти саме поближче до цієї точки. Не можна його припаяти на окремій платі десь тут, а потім проводком там якимось довгим кинути. Цей проводок буде ловити наводки і блок може свистіти. Заводитись там на певних навантаженнях. Відрізок повинен бути короткий. Резистор десь на самій платі припаяти, а оцей кінець вже можна зробити довгий до плати керування. Ці всі елементи вже на окремій платі монтуються. Що ще потрібно зробити в блоці живлення, це замінити конденсатор. Якщо зарядка буде тільки для свинцю, то можна лишити на шістнадцять вольт, тому що там стоять два конденсатори дві тисячі двісті на шістнадцять вольт. Для чотирнадцяти і семи вольт можна їх лишити. Але якщо буде потрібно заряджати літіонні чотири ес, це шістнадцять і вісім вольт, то потрібно вже міняти на двадцятип'ятивольтові. Ще добавлений резистор і баласт два по сто двадцять Ом послідовно, двісті сорок Ом чотири вата в сумі. Тут був резистор на сто Ом двохватний, але він дуже сильно грівся, він прямо там з димом. Тому якщо напруга буде більше дванадцяти вольт, то краще його замінити. Для чого потрібен резистор? Для того, щоб виставляти напругу без акумулятора. От ми його вимкнули, виставили кінцеву напругу заряду, і щоб напруга не стрибала і не показувала там нас погоду на Марсі, обов'язково повинно бути невеличке навантаження. Інакше там буде напруга сильно стрибати і не буде відповідати тій, яку він буде стабілізувати насправді з навантаженням. Це захист від переполюсовки напруги з батареї. Це класична схема захисту, запобіжник і діодна збірка в зворотньому включенні. Якщо ми міняємо полярність на батареї, струм іде Через запобіжник діоди відкриваються, шунтують його і згорає запобіжник. Одноразова, але надійна. Є варіант другий: поставити просто послідовно з плюсовим проводом діодну збірку, щоб струм йшов тільки в сторону акумулятора. А якщо ми міняємо полярність на акумуляторі, то струм вже нікуди не йде. В такому випадку в нас все добре, але потрібно напругу потім на виході виставляти на нуль п'ять нуль шість вольт більше, ніж максимальна напруга на акумуляторі, тому що в нас буде падати на діодах. І плюс ці діоди потрібно охолоджувати, тому що у нас буде падати ці самі нуль шість нуль сім вольт. При великому струмі там може і до одного вольта падати, а при маленькому струму десь буде нуль п'ять нуль шість вольт. От ці нуль вісім нуль дев'ять вольт нам потрібно буде десь дівати в тепло, тому потрібен радіатор. Але з такі, в такому випадку, якщо у нас пропаде напруга в мережі, зарядка вимкнеться, то акумулятор буде, ніяк не буде розряджатись. Допустимо, цим резисторами баласти і іншим. В цьому випадку у нас немає зайвого тепла. Але якщо пропадає напруга в мережі, то у нас буде акумулятор розряджатись через ці резистори. Але якщо акумулятор великий, то в принципі там за ніч не так вже й воно сильно розрядиться, це якщо свинець заряджати. Якщо літій заряджати, то взагалі не раджу літій залишати на зарядці на ніч. Як же стабілізується струм? В нас є шунт, в моєму випадку три міліома, це шунт з плат Б М С. На платах Б М С зазвичай використовують або п'ять міліом, або три міліома. От у мене з плати Б М С. Потрібна Л М триста п'ятдесят вісім, на неї приходить живлення з дежурки дванадцять вольт, там для живлення контролера є окрема обмотка на дванадцять вольт. І ще є п'ять вольт, теж ті, що йдуть на комп'ютер. Їх використовують для опорного, для задання струму. В деяких блоках живлення тут може бути або п'ятнадцять, або дев'ятнадцять вольт для живлення контролера. Це не страшно, ця схема буде працювати майже до тридцяти вольт, можна їй давати, вона буде працювати. Таким чином, у нас це звичайний підсилювач. У нас сигнал шунта заходить на неінвертуючий вхід. Резистор ер одинадцять, ер вісім це у нас зворотній зв'язок задає коефіцієнт підсилення. Коефіцієнт підсилення повинен бути таким, щоб ми при максимальному струмі, при тій напрузі, яка буде при максимальному струмі, отримали на виході п'ять вольт, який ми тут задаємо оцим резистором. Ну, можна і зробити і інший коефіцієнт підсилення, просто буде не регулюватись струм не, від, не на всю шкалу.
Ну, тут він намальований зірочка, що ми цим резистором підбираємо максимальний струм. Чим він менший, тим буде більший максимальний струм, який буде видавати ця схема. Ну, це логічно. Чим більше коефіцієнт підсилення, тим сильніше ми підсилимо напругу, яка тут виділяється. Тим при меншому струмі ми отримаємо тут п'ять вольт. Другий операційний підсилювач – це просто компаратор. На неінвертуючий вхід у нас подається напруга з цього підсилювача, а на інвертуючий вхід у нас йде напруга, яка задається підстроєчним резистором. І коли оця напруга більша, чим на інвертуючому, у нас на виході напруга починає рости. Коли вона, напруга буде більше, ніж напруга на четвертому піні, у нас відкривається діод, і оцей резистор вже починає впливати на дільник зворотнього зв'язку. І напруга починає знижуватись на виході таким чином, щоб зменшився струм, і він починає стабілізуватись на тому рівні, який ми виставили на цьому резисторі. Оцей діод, він обов'язково, якщо ми його не поставимо, то оця схема буде впливати на напругу в холосту і в будь-якому менший, чим ми виставили, то ця схема взагалі ніяк не впливає на зворотній зв'язок по напрузі. Вона тільки починає впливати, коли у нас струм більший, чим ми виставили. Тоді відкривається діод, і цей резистор вже починає впливати на зворотній зв'язок по напрузі, просто зменшується вихідну напругу таким чином, щоб зменшився струм до встановленого. Все дуже просто і все чудово працює. Є більш простий варіант, який я зазвичай використовую в блоках живлення своїх, на яких я переробляю зарядки. Це у нас на одному, на половинки операційний підсилювач, або можна брати операційний підсилювач одноканальний на п'ятинозій ес ем ді мікросхемки маленький. Все те саме, тільки ми з цієї схеми викидаємо другий підсилювач і діод під-, вмикаємо напряму на вихід цього підсилювача. Тоді ми виставляємо цим резистором, який ввімкнений в зворотному зв'язку, такий коефіцієнт підсилення, щоб при потрібному струмі і тій напрузі, яка виділяється на резистори шунті, ми мали тут напругу, яка відкриє діод і почне впливати на зворотній зв'язок по напрузі. Можна викрутити спочатку резистор на максимум на сто кілоом, ми будемо мати максимальний коефіцієнт підсилення, це буде мінімальний струм.
Така схема підійде для тих варіантів, коли в нас струм не нульовий, не дуже малий, а якийсь близький до максимуму. Ми його раз виставили і забули, більше ми його не чіпаємо. Так само і напругу ми підстроєчнику виставили один раз, і це в нас готова зарядка під один тип акумуляторів. В цьому ж випадку у нас буде універсальна зарядка. Ми можемо на льоту міняти струм майже від нуля до максимуму, що може блок живлення. Дана схема, ну ця і ця, підійде для любого імпульсного блока живлення. Цю схему можна вбудувати в будь-який блок живлення імпульсний, який видає потрібну нам напругу. Це може бути схема на T L чотириста тридцять один, це може бути блок живлення для ноутбука або ще що-небудь, любий блок живлення. Якийсь зворотній зв'язок на T L чотириста тридцять один або ще який-небудь. Коли є тільки один вхід зворотнього зв'язку, все буде працювати. Я робив, переробляв резонансні блоки живлення свої старі в зарядки. Там зворотній зв'язок на T L чотириста тридцять один, оцей шматок схеми додавав, і в мене виходила зарядка. Вона стабілізувала і напругу, і струм. Пізніше в мене буде ще одне відео, як, як зробити резонансну зарядку на І Р двадцять один п'ятдесят три. Отже, перероблений блок живлення. Тут випаяно трішки зайвих деталей. Видно, що конденсатори по три і три вольта, дросельок, силовий дросель, конденсатори і дросель по п'яти вольтам. Залишені компоненти тільки по лінії дванадцять вольт, ну і конденсатори вихідні дві тисячі двісті на двадцять п'ять вольт. Отут можна побачити ер дев'ятнадцять. Це резистор, через який контролюється перенапруга по лінії дванадцять вольт. Його потрібно або випаяти, або виламати. Видно цей додатковий резистор. По схемі він ер чотири. Він припаяний напряму до дільника по зворотньому зв'язку. Тут у нас був підстроєчний резистор, яким регулювалась вихідна напруга. Він випаяний і замість нього припаяний підстроєчний резистор на двадцять кілоом лінійний. Це платка, на якій зібрана схема. Платка просто вирізана ножом вручну, без ніякого малювання і травління. Так як тут дуже мало деталей, от воно так виглядає. Таким чином маємо два резистора, якими регулюється цим, де два проводи. Це у нас напруга, цей резистор, це йде три провода, це у нас струм, цей резистор. Один в нього провод йде на плюс п'ять вольт, Оці плюс п'ять вольт, що йдуть на комп'ютер, а вони тут заходять на саму цю плату, тут вони припаяні на платі. Ну і дванадцять вольт беруться теж з цієї плати. Провода на акумулятор мінусові припаяні не на землю, а на місце, де були п'ятивольтові провода. Тут була перемичка, яка подавала зворотній зв'язок по п'яти вольтам. Її випаяти. І більше напруга з цієї площадки нікуди не йде. Потім на цю площадку припаяний на мінус шунт. Ось такий резистор двохватний на три міліома. І з нього йде провід на цей ось вхід. Ну і з діода йде зворотній зв'язок далі на саму плату. Тут у нас був повинен бути зелений провід, який вмикає блок живлення. Тому просто перемичка на мінус. Можна лишити той провід і запаяти на мінус, або окремо кинути. Ще у цього блока живлення є дросель пасивного П Ф Ц. Я його викинув і замість того дроселя просто впаяний термістор. Просто через той дросель йде змінна напруга на діодний міст. Замість нього або перемичку, я в даному випадку впаяв термістор, тому що тут на вході нема термістора. Цей блок ще буде далі перероблятись, тому я в корпус не ставив, просто буде ватметр, який буде показувати струм і напругу, по ньому ми будемо дивитись. Напругу він занижає на одну десяту вольта, тому при встановленні максимальної напруги заряду будемо ставити напругу на нуль цілих одна десята вольта меншу, чим потрібно. В якості навантаження буде отака потужна спіралька. Вмикаємо. В даній схемі, якщо викрутити в самий нуль, схема виконується, тому що вона буде вимикатись, напруга, навіть коли в нас нема струму. Тому потрібно чуть більше виставити, чим нуль. Або тут в мінусі поставити ще резистор десь на один кілоом, щоб не від нуля регулювалося. Тому потрібно не забувати, що якщо у нас ми викрутимо в самий нуль, схема вимкнеться. І таким чином виставляємо максимальну напругу. Ну, допустимо, акумулятор літіонний три С. Виставляємо дванадцять і п'ять. дванадцять шістдесят три.
О, дванадцять шістдесят два. Так, вимкнувся, тому що за рахунок струма ця штука показує від шести вольт. От якщо ми струм зменшимо, у нас зараз напруга на виході шість двадцять один. Збільшуємо струм, напруга збільшується, він починає показувати. Ну, далі не збільшиться струм, тому що не вистачає напруги. Добавляємо більше напруги. Ну, накручуємо на максимум. То видно, і струм став більший. Бачимо, при струмі сім ампер ми можемо отримати вісімнадцять і вісім вольта. Ну, воно трішки гуляє, тому що тут уже не стабілізується ні напруга, ні струм. Це все, що може видати блок живлення. Якщо ми зменшимо десь до семи струм, то вже напруга стабілізується і струм стабілізується. Але якщо нам що навантаження вимкнемо, то напруга зараз двадцять три вольта. Це тому, що зараз в мережі напруга десь двісті тридцять вольт. Добре, зараз спробуємо ввімкнути акумулятор. Ще цей провід, якщо в нас там буде десь він проходити поряд з дросом або ще чимось, його бажано поставити екранований. Ну, виставив шістнадцять і шість. Зараз можна буде підключити літій-іонний акумулятор чотири ес. Є збірочка така чотири ес. От я її ввімкнув, можна струм зменшити. От видно, напруга шістнадцять і шість, ну шістнадцять і сім десь там з копійками, майже шістнадцять і вісім. Підмикаємо акумулятор, маємо нуль шістдесят сім. Ну і збільшуємо, якщо потрібно більше. Дану збірку можна п'ятнадцять ампер без проблем вкачувати. І навіть шістнадцять сімнадцять.
нуль п'ять С струм вона без проблем витримує. Навіть в рідких випадках можна і один С вкачувати. Це літій Ен Ем Сі. Але бажано нуль п'ять С не більше для літія. І то. Ну і літій ферум, і літій Ен Ем Сі нуль п'ять С нормально витримує. Ну, довго я не буду його навантажити, тому що зараз нема вентилятора. Радіатор вихідний буде трішки грітись. Ну, не трішки, нормально буде грітись, якщо надовго залишити при такому струмі. Але видно, що струм нормально стабілізується. Ну і коли зарядиться, заря-, зарядиться акумулятор, у нас буде стабілізуватись напруга до тої, яку ми виставили в холосту. Таким чином, у нас, е, з комп'ютерного блока живлення, який має тільки один вхід по зворотньому зв'язку, ми отримали повноцінну зарядку для любих акумуляторів. Це може бути два, три С літіонні, дванадцять і шість максимум від дев'яти до дванадцяти і шести вольт. Це може бути свинець або літій ферум чотири С, чотирнадцять і шість — чотирнадцять і сім вольта. Або може бути літіонні на чотири С шістнадцять і вісім. Якщо не дуже потужний, якщо заряджати маленький якийсь акумулятор, можна навіть і п'ять С. Це двадцять один вольт максимум, там десь два-три ампера можна витягнути при такій напрузі. Як я казав, чим більше буде тут напруга в нас, тим менший струм ми зможемо витягнути, тому що в нас не хватить запасу напруги з трансформатора. В холосту тут у нас на обмотках десь двадцять два — двадцять три вольта при двісті тридцяти вхідних. І чим буде менша напруга в мережі, тим буде цей максимум менший. Але ще треба враховувати те, що у нас шим видає не стопроцентний максимум заповнення, а десь дев'яносто п'ять відсотків, тому від цих двадцяти трьох нам потрібно відняти п'ять відсотків ще. Це те, що ми зможемо отримати при малому навантаженні. Потім ще у нас йдуть просадки на конденсаторах, те ще зменшується. Ну і таким чином виходимо. Чим більше навантажень, тим менший буде струм при максимальній напрузі. А от при дванадцяти вольтах ми можемо всі двадцять ампер використати. Ну і навіть при чотирнадцяти і шести вольтах ми можемо двадцять ампер, якщо буде нормальне охолодження. Ще з цією платою є варіанти зробити далі вихід на двадцять чотири вольта стабільних великої потужності, десь десять ампер, десять-дванадцять, якщо комусь таке цікаве, або лабораторний блок живлення з виходом, е, нуль сімнадцять-вісімнадцять вольт, але дуже якісний. Це буде не просто якась там переробка, так як всі роблять, а це буде гібрид імпульсної і лінійної схеми. Можете писати в коментарях, що кому більш цікаве, чи переробити його в двадцять чотири вольтовий, показати, як переробити з блока живлення без перемотки трансформатора отримати двадцять чотири вольта на виході великої потужності. Тому що зараз ми не можемо отримати велику потужність про більше двадцяти вольт. Як я казав, що в нас не вистачає напруги на трансформаторі. Потрібно або перемотувати трансформатор, або трішки міняти схему включення вихідного випрямляча. Переробити в двадцять чотири вольти це буде досить швидко, а от переробити в лабораторник це вже потрібно буде почекати. Ну і ще буде зарядка на І Р двадцять один п'ятдесят три. Як швидко теж не скажу, можливо декілька неділь, може місяць, може і більше. Плата в мене вже давно лежить. Ну, на сьогодні все. До наступних зустрічей.